Мирного неба всім! На черзі у нас Латвія. І дивимося, як будуть розвиватися події з загрозою від ворога, від Росії. <clears throat> Ворог змія. Латвія у нас буде картою бланки Укра... О, картою бланки жінки. Так, зараз я буду налаштовуватися. Польща і Литва вже зроблені. Так. Латвія. Як будуть розвиватися події? Латвія, як будуть розвиватися події в Латвії? Як будуть розвиватися в зв'язку з небезпекою від Росії? В зв'язку з небезпекою від Росії. Як будуть розвиватися події у Латвії? В зв'язку з небезпекою від Росії. Як будуть розвиватися події у Латвії? <clears throat> Дім небезпеки, дім коса. Сама коса, сама війна, енергія війни. Ха! Якір. А, ну що, поїхали, будемо дивитися. Така сама історія, як в Литві. Почали з якоря. Ну що, погнали. Якір. Ключик! Хо-хо! Ключик. Поїхали далі. Поки що на якорі переживання великі, не шукається, що в принципі, в принципі, поки що, поки що, е, як такої конкретної в Латвії агресії не видно. Ну, можливо, не зацікавлений, але йдемо далі. Але напруження є, напруження є. Е, є тут якісь моменти, е, в принципі, почекайте, так, якір.
Е, Пошуку, пошуку виходу з ситуації або обминути, та, обминути ситуацію. Обминути, обійти, об'їхати, обійти, вийти з положення. Е, і гора. Е, Латвія по ходу. Латвія по ходу. Опс. Хотіла сказати, оминає. <clears throat> Хоче оминути, але оминути, скоріше всього, не вдасться. Коса таки у нас випала в будиночок. Е, Латвія шукає, бачите, тут навіть не відкрився нам е, ну, державні структури або е, ці е, їхні керуючі. Знаєте, що ще може бути? Якась дурня. Може. Е, ну як дурня? <clears throat> Латвія якогось милого думає, що її може якимсь переживає, боїться, але що яким чином, як в неї, ну, що вона може, от, що її це обійде, або що її це не торкнеться. Але це її вже торкається. Вона вже в цій енергії. Ну, давайте так, як і... Що тут? Питання якихось великих зустрічей, розраховано на повітряний простір або пенс. А тут вже якось дивно. В принципі, те, що я хотіла сказати. А яким чином? А давайте ми подивимося таки зміючку. Зараз, зараз, зараз. Є союз. Е, слухайте, я не знаю, тут не видно таємного, не видно. Є переживання, але є союз. А ну, давайте в союз глянемо. <clears throat> Тут є якась домовленість з ворогом, про, але ця територія чомусь йде як повітря або небо. Скоріше всього, була якась зустріч. Наскільки вона була таємна, я не знаю. Або якісь зобов'язання, прям зобов'язання чомусь виходять.
Якісь папери. Дивіться, тут Латвію, скоріше всього, зобов'яза... зобов'язується сама Латвія або вже зобов'язана по якихось, можливо, навіть історичних, а може ще щось, не знаю, ну там є явна, явна, явне кільце. І це кільце і грає в сторону е, Росії просто. Е, Латвія думає, що е, під... Е, Чомусь Латвія, ну бачите, Латвія, ні, ні окремо якби народ, ні окремо е, там е, ці, а ну, тут щось є, точніше, там щось є, щось, щось, щось давно або підписано, фу, або задокументовано, яке впливає. І, е, скажімо так, знають, не знають люди про це, чи не люди, а що у нас в народ? Ні, народ, в принципі, що, е, народу щось не подобається. А що влада? А у владі зміяка. Ну що, е, тут вже, тут вже все сказано, там влада повністю е, окупована е, ворогом. Тому е, те, що по Латвії, те, що по Латвії, там вже все розставлено по місцях, що і як буде, в яку сторону буде йти, її е, хіба що можуть е, лякати. Е, її хіба що можуть лякати. Ну так, от народ тут щось там дригається, щоб ви дуже сильно не дригались, до прикладу. Е, щось, щось таке. Я навіть не, не знаю, тут якась така пустота. Дивіться, на Латвії шалена пустота. Те, що вона вже в цій, хоча так, якщо дивитися, сама, от вони якось так думають, що вони відсторонені, вони, навіть якщо буде та війна десь там, чи щось рухатись, чи небезпека, кудись щось летіти, вони кудись полетить через той простір. Якщо на них десь щось впаде, то може випадково, але люди незадоволені, але вся, все керівництво, скажімо так, засаджено, е, засаджено, тут, тут навіть не зрадники, <laughs> тут це не зрадники, це конкретно е, підсудні утки з, е, з Росії, все. Тут повне керівництво, яке Латвією, яке йде з, має союзи, заключені договори по моменту от Росії. Все. Я не знаю, що тут більше дивитись, тут пустота. Тут пустота, тут навіть якщо ляклива якась така історія, небезпека є, є небезпека, розумієте?
Фух, я не знаю, тут повний пофігізм е, від самої ну, якоїсь території, чи люди цим не переймаються. Хоча переймаються, тому що тут боротьба йде, але боротьба під хрестом. Е, ну, тобто дригаються, не дригаються, скільки дригаються, воно все одно все стоїть на місці, але ключик тут є. В принципі, якесь вирішення мало би бути. Ну, давайте лілії відкриємо. Ну, щось, якісь переговори, в принципі. Ну, переговори мусять бути, то знову ж пішли якісь документи, переговори, ну і тому подібне. Ну, це, а, це вже ця історія, яка пройшла між і Польща, і Литва, от тут, скоріше всього, вже відкривається ця історія. А так, головне, от воно новеньке, собі щось там закладають по питанню. Вони отут щось знають відносно, от керуючи. Слухайте, запроданці, тут вже все продано. Ну, тобто тут такий якийсь, е, не те, що спокій, як спокій, пофі, ну навіть не пофігізм, розумієте? Це якийсь такий, е, це навіть шахматною дошкою не назвеш. Я не знаю, як вам передати це по Латвії. Цікаво, що буде в Естонії. Ну, що, що ще скажуть? В Литві такого не було. В Литві, я би сказала, возмущення, ну щось таке, знаєте, Польща, дуб, ну, Польща як Польща. <laughs> Польща, там енергія точно на цей. Там вони вужом вилізуть з любого цього. Е, ну, Латвія мене... Ну, бачите, не відносно, скоріше, народ пробує, ну, якби народ, е, тут народ під тягарем, під тягарем з о, обязательств, зобов'язань якихось. Ну, давайте майбутнє все-таки відкриємо і зміни. Майбутнє під закриттям. Е, зміни, ну, в якісь вони все-таки йдуть, зміни, якийсь рух буде, тут якісь зустрічі будуть. Давайте подивимося, що це за такі є, ну, на європейському рівні зустрічі і що. Ну, про зміни, про загальні зміни. Я кажу, тут повний пофігізм. Повний, повний. Давайте подивимося, що в домі буде. Е, ой, дерево відкрила. Ну, тут якби керує, е, керує, бачите вже, що керує в домі. В домі буде, в принципі, тут момент достатку, а які зміни. Ну, тут, дивіться, тут, в принципі, пливуть за течією. Тут Латвію викеровують, ну, якщо, звісно, вже завчасно проложена якась дорога конкретна оцими от. Е, а ну-ка. Ага. Хе-хе. Хо-хо. А тут продана земля.
Або земля, або, ну я не знаю, як це в, на рахунок країн, або те, що по землі, ну, на землі, надбудови. Тут вже продано, тут, тут вже це, ця справа вже вирішена, ця справа вже закрита. Вони тільки будуть щось відпрацьовувати. Тут як такої небезпеки конкретної, конкретної в Латвії о, я не бачу. Але це, це, знаєте, на панщині пшеницю жала. От десь так. Латвія тут повністю, в, ну, по суті, в панщині. Я вже навіть не знаю. Ну, давайте подивимося тут успіх і, ну що. Якщо загалом вони думають, що, в принципі, оці, що викрутилися, тут повний обман, обман для самої Латвії. Головне зберегти спокій, нікуди не втручатися, нічого не робити, щоб головне, щоб вижити. Народ прозябає повністю для народу, народ старається щось зробити, прозябання, прозябання тут буде. Тут немає, ну в криси попадає сам, сам народ, розумієте? Народ хоче звідкись вилізти, але тут якісь або довгові оці зобов'язання давлять, або ще щось буде, ну нехороше. І от на розвилці йдуть, от ці криси йдуть, не, ну нехороша позиція. А, і це знову ж в зв'язку, ну я не знаю, тут або будуть тримати на місцях, от, от як сидите, так і сидіть, і, і все, і не рипайтесь нікуди, а ми за вас тут все порішаємо, якщо ви рипатися сильно не будете, виконуйте свої зобов'язання, щось ми трошечки для е, якоїсь там проформи, для ще, ще чогось ми тут полякаємо, бо, бо, все, бо, бо всюди йде так, щоб ви дуже не, не, щоб не було дуже видно, що тут все вже продано. Ну, скоріше всього, так. Капець. Якийсь. Ну, якщо брати, якщо брати загалом, тут саме, знаєте, тут є таке враження вата, реально. <laughs> Боже, вата. А, ватна енергія. Ну, вата. <laughs> Ватна енергія, розумієте? От, от щось таке якесь... Замотеличені люди, простір закритий. Простір, тут може бути дія ще, певно. А, я ж не відкрила. Може бути. Може бути дія на свідомість, закрита свідомість, силова дія <clears throat> на народ. Звідки йде? На свідомість, на сам рід, якби, Латвії, на сам народ. Тут ще не прокинувся народ. Тут дуже спящий народ. По Латвії.
Можливо, і в глибинах, в глибинах, бачите, тут є карта боротьби. В глибинах щось благородне є, але дуже сильно приспляче, спляче. І коли вони прокинуться, ну колись, напевно, прокинуться. Ну, якось так. Більше тут я не знаю. Все, я надіюсь, все. Хватить і переходимо до Естонії. Все, дякую вам. Йдемо далі.